В цьому відео все, що потрібно знати про підписку Xbox на ПК для України. Як це зробити, які підводні камені та що тепер буде з Аргентиною. Хто не розуміє, що таке PC Game Pass, то це підписка з сотнями ігор для вашого ПК, і зараз я розповім, як її підключити та наскільки це вигідно. Спойлер, дуже вигідно. Отже, щоб підключити підписку, вам потрібно для початку зареєструватись в Microsoft. Йдемо на офіційний сайт компанії, проходимо нескладну реєстрацію і обов'язково вказуємо країну Україну. Підтверджуємо електронну пошту, далі обов'язково натискаємо на ваш регіон і завершуємо налаштування. Інакше не будуть доступні застосунки в Microsoft Store. Після реєстрації додаємо картку, якою будемо розраховуватися за підписку, та перевіряємо, чи ваш Windows 10 або 11 оновлений до останньої версії. Далі в Microsoft Store вводимо Xbox і завантажуємо. Або якщо він у вас вже встановлений, запускаємо застосунок і за необхідності там також логінимось у свій аккаунт. Якщо ви все виконали правильно з попередніх пунктів, то у вас тут залежить від того, чи оплачували ви Game Pass раніше, буде або вже доступна підписка, або можливість її оплатити. Перший місяць в тестовому режимі коштує 4 гривні, але якщо ви з майбутнього, то у вас ціна за перший місяць виросла, мабуть, до гривень 20. Наступні ж місяці обійдуться вам в 190 або менш ніж 5 євро в еквіваленті. Далі, якщо ви не бажаєте автоматичне оновлення підписки щомісяця, то повертаємося у свій обліковий запис на сайті, навпроти PC Game Pass натискаємо «Керувати», потім «Скасувати передплату» і в самому низу шукаємо непомітний гудзик, де знову натискаємо «Скасувати передплату». А в спливаючому вікні обираємо «Не стягувати з мене плату за наступний місяць». Ну все, тепер можна з чистою совістю користуватись своєю бібліотекою геймпасу через застосунок Xbox на вашому ПК і грати в сотні ігор по підписці чесно, легально та без будь-яких додаткових оплат. Звісно, доки активна підписка. Давайте тепер подивимося, що на нас чекає за, будемо відверті, мізерну плату за перший місяць геймпасу для ПК. Але спочатку трішки пояснювальної бригади. Глобальна підписка Game Pass, вона ж Game Pass Ultimate, по великому рахунку складається з трьох великих шматків. Це ПК Game Pass, Game Pass для консолей та Game Pass в хмарі, який можна запускати в браузері навіть на своєму телефоні. Ще є Xbox Live Gold, але це не про ігровий Netflix і він реально не вартує своїх коштів, тому його ми опустимо. Так ось, разом всі частини Game Pass на заході коштують $15 або євро і називається цей бандл, як я вже сказав раніше, Ultimate. Якщо ж ви хочете тільки Game Pass для ПК чи для консолі окремо, то це вам обійдеться, знову ж на заході, в 10 умовних одиниць. В Україні в беті доступний поки тільки ПКшний Game Pass, який, я впевнений, допоможе багатьом прокинутись від геймерської сплячки, а це означає, що час оновити мишку, клавіатуру чи що у вас там застаріло. Ну і звісно, не забувайте користуватись е-каталог, щоб завдяки зручним фільтрам знайти те, що вам найбільше підійде, і не переплачувати. Наприклад, безпровідна Logitech MX коштує в різних магазинах від 3,7 до 5 і навіть 9 тисяч гривень. Тож ціни обов'язково перевіряйте.
Кому потрібно, то посилання на мишки та клавіатури я залишу в описі під відео. Йдемо далі. Ігри у всіх геймпасах щонайменше на 3 четверті однакові, але решта може відрізнятись в залежності від платформи. Найчастіше це відбувається з іграми від сторонніх студій. Наприклад, в якоїсь умовної Ubisoft продажі їх гри на ПК вже не йдуть, але на консолях ще трохи продається. Тому віддавати її в підписку на всіх платформах немає для видавця жодного сенсу. Або, наприклад, Death Stranding, яка на консолях є ексклюзивом Sony, а на ПК непогано себе почуває в геймпасі. Чому це важливо? Бо зараз, як я вже казав, в тестовому режимі нам доступний тільки PC Game Pass. Хмарна версія та консольна поки в Україні недоступні, як і бандл Xbox Ultimate. А тому, коли будете зважувати, чи потрібна вам підписка, важливо не заплутатись і шукати, які ігри саме в ПК версії Game Pass. І забігаючи наперед, консольний та Ultimate має з'явитись десь в цьому році. В той час як Cloud Gaming від Microsoft взагалі мало де доступний в світі, адже він досі в беті, тому в нас чекати його в найближчому майбутньому, я думаю, взагалі не варто. Щодо ігор в підписці, то їх також можна поділити на три великі підгрупи. Перша — це ігри від внутрішніх студій Xbox. Hellblade, серія Doom, Dishonored, Evil Within, Age of Empires, Elder Scrolls, Fallout, Halo, Gears of War та багато інших. Другий великий шматок Game Pass – це ігри з підписки Electronic Arts, які теж входять до Game Pass на ПК. Це трошки старіші ігри, але все ж. Серія Battlefield, серія FIFA без останньої, серія Dead Space без ремейку, серія Mass Effect, Dragon Age, а ще і Takes Two, A Way Out, Lost in Random та інші. Ну і третій великий кавалок Game Pass – це ігри від сторонніх студій, які Microsoft придбали тимчасово у свою підписку. З новинок це, наприклад, Metal Hellsinger, Shadow Warrior 3 чи Wo Long, яка буквально вийшла 2 дні тому. В цьому списку також кооперативний Back 4 Blood, українсько-чешський платформер без української локалізації Moonscars, купа забавок від Ubisoft, як то Watch Dogs 2 чи Far Cry 5, і багато просто крутих ігор. Вартові галактики, Middle-earth Shadow of War, Pillars of Eternity, Death Stranding, Mortal Kombat 11, Road 96, Valheim, Amnesia та навіть серія Якудзи. Повний список ви можете побачити зараз в себе на екрані. Так, консольний Xbox Game Pass має більше ігор, а часто, що стосується сторонніх розробників, ігри там пояскравіше і посвіжіше. Stalker 2, наприклад, вийде тільки на консолях в Game Pass. З іншого боку, в ПК Game Pass зараз 437 ігор. 437 ігор доступно на ПК за 4 гривні за перший місяць і 190 гривень за всі наступні місяці. Так, більшу половину ви точно не будете грати через їх вік чи просто через нецікавий для вас жанр. Але навіть якщо 3 четверті відкинути, то 100 потенційно цікавих проєктів в вашій бібліотеці, частина з яких щомісяця оновлюється, це я вважаю, що дуже непогана пропозиція, якщо у вас, звісно, є відповідний ПК. Ну а також дуже непоганою пропозицією, я вважаю, буде підписатись на канал та поставити вподобайку, адже половина з вас, на жаль, не підписані.
Тому якщо вам подобається те, що я роблю, то жмакніть на червону кніпочку, щоб вона стала сіренькою. Дякую. А також дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon. Адже ви двигун, рушій, сила, міць і серце цього проєкту. Також особлива подяка Мега та Гігатронам та окрема подяка Олександрі Кузнєцовій. Ну і вітаємо поповнення. Новими суперпатронами за минулий місяць стали Роман Пухлій, Аденіт, Андрій Шаповалов, Канада Мен, а також вітаю нового Мегатрона на ім'я Дмитро Безрук. Дякую всім за довіру, а хто також має можливість, обов'язково долучайтесь на Patreon від $1 на місяць. Дуже вам дякую. Але що ж там ціни? Адже чимала кількість українців вже використовувала Game Pass під чужим прапором. Я трішки полистав вартість самих ігор, і це, звісно, не Аргентина, але регіональні знижки таки є. Наприклад, Hades коштує, як і в Європі, 25 євро, тобто 1000 гривень, коли в Steam вона коштує 515 гривень. Але от Shadow Warrior 3 коштує в Майки в українському магазині 1030 гривень, коли в Steam її вартість 700 гривень, а в європейському сторі 40 євро, тобто 1600 гривень. В ту ж хвилину Wo Long в магазині Microsoft на ПК вартує 1540 гривень, в той час як в Steam її вартість аж 1625 гривень. І найважливіше, що по підписці Game Pass, що Shadow Warrior 3, що Deathloop, що Wo Long безкоштовні. Ну, окрім оплати за саму підписку, звісно. Коротше, суть, я думаю, ви зрозуміли. Десь дорожче, десь так само, десь дешевше, а багато де так взагалі за ціною підписки. І це я наголошую на ПК. Але ті найяскравіші фанати Аргентини, які проти українського магазину на Xbox, адже їм все одно якою мовою, головне подешевше, мушу вас засмутити. Скоро Аргентина, Туреччина та інші обхідні шляхи в Україні 100% перекриють. Я це знаю не по чутках чи здогадках. Як тільки Microsoft зайде офіційно в наш регіон повністю, дешеві аргентинські ціни прикриють. І найлегший спосіб зекономити буде переїхати в Аргентину жити.
Съебався, як криса.
А якщо серйозно, то потрібні будуть або реальні банківські карти Аргентини, або посередники, в яких такі є, плюс VPN, танці з бубнами і тому подібні костилі. Тож я категорично не рекомендую викручувати собі руки, щоб зекономити ті пару гривень, адже це взагалі не сприятиме розвитку нашого ринку та, що найголовніше, напряму буде шкодити українській локалізації в іграх від Microsoft. В них перекладами займається внутрішній відділ, тому якщо сервісом Xbox в Україні користуватиметься багато людей, я думаю, ми зможемо рано чи пізно протиснути і переклади ігор. Ну а в кого вже є підписка Аргентини на тривалий термін і велика бібліотека куплених ігор, то з цим проблем не буде. Просто коли сервіс запрацює повноцінно, ви зможете змінити регіон на український і користуватися українською картою, як і раніше. В підсумку скажу, що Xbox Game Pass в Україні для ПК Це особлива крута штука. Адже окрім типових шанувальників відеоігор, підписка також допоможе завзятим піратам перейти на легальні ігри і зрозуміти, як це зручно. Стане в пригоді для тих, хто має непоганий ПК, але так і не зважився увірватись у великий геймінг через небажання піратити чи немаленькі цінники на AAA забавки. Або ж людям, які страждають так званою ігровою імпотенцією і інтерактивні розваги їх давно не приваблюють. З геймпасом ви можете повернути собі знову жагу до грання, спробувавши, наприклад, інші жанри. А якщо Game Pass для ПК вийде ще й в Steam, про що ходить багато чуток, і буде оптимізований для Steam Deck, то це взагалі стане однією з найкращих пропозицій ever. До речі, якщо вам цікаво, що таке Steam Deck, яке воно і чи варто вашої уваги, то ось тут є мій відеоогляд, обов'язково зацініть. А ось тут можна підтримати канал фінансово на Patreon. Ваша підтримка дуже важлива, тому якщо є бажання та можливість, не відкладайте, долучайтесь. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось вже ось за кілька секунд ось тут. І дай Боже!